Друзі, усім привіт! Я вас вітаю! На сьомому турі ми продовжуємо. Група А у нас знову ж таки продовжує такий цикл нашого сьомого туру. Ювентус буде приймати київське Динамо вдома. Ну що ж, цікаво, як цей матч взагалі буде розвиватися по подіям. І ми одразу розпочнемо, ну тому що як можна затримувати такий матч? Ну це взагалі не порядок. Що саме цікаве, що Ювентус, що Динамо борються за перше місце. Тобто Ювентус має в своєму активі 11 очок, і Ювентус може цим матчем вже вирішити. Ось, до речі, поки зараз трошки зупинюсь і просто подивимося на неймовірний вигляд Альянса Стедіум. І чомусь саме на Альянс Стедіум чомусь називається. Хоча це наче Ювентус Стедіум. Хоча, можливо, він називається правильно Альянс Стедіум. Все-таки бачимо дуже багато вболівальників, що Ювентуса, що київського Динамо. І ну, дуже красиві краєвиди нам показують режисери, дуже їм за це вдячний. Але ми перейдемо з вами плавно до стартових складів команд. Розпочнемо ми з туринського Ювентуса. На ворота грає Войцех Щесний, в захисті зліва грає Александро, справа грає Гуадрадо, в центрі захисту грає Бонуччі і Деліхт. Троє центральних півзахисників, ну, один із них опорний півзахисник, це Джозуа Кіміх. Ну, окрім ще Кіміха, грає Бентанкур і Тіаго Алькантара. Атакуючого півзахисника грає Пауло Дібала і двоє центральних нападників – Кріштіану Роналду і Гонсало Ігуаїн. Головний тренер команди Ювентус Павло Лебедєв. Схема без змін, як і склад на сьогоднішній матч, схема 4-3-1-2. І перейдемо до складу київського Динамо. З вами так теж він дуже цікавий. Зараз поки атака, до речі, у киян. Бесєдін виходить 1 на 1, але рятує зараз свою команду Войцех Щесний. Неймовірний сейв. Перший момент небезпечний у київського Динамо. Але яка була віддана крута передача.
Там ще встиг дотягнувся, виходить там хтось з гравців Динамо, до речі, я ось навіть момент до кінця не встиг передивитися, і я вже думав, що буде кутовий, до речі, але ні. Давайте перейдемо плавно так до складу вже і київського Динамо. На ворота грає Георгій Бущан, в захисті зліва грає Віталій Миколенко, справа грає Тамаш Кіндзьора. Двоє центральних захисників – це Шабанов і Рюдігер. В опорній зоні зараз небезпечний момент знову київського Динамо. В центрі півзахисту грає Віталій Буяльський, двоє опорних півзахисників Сергій Сидорчук і Микола Шапаренко. І троє нападників. Зліва в нападі грає. Зараз небезпечний момент може бути Ювентуса тепер вже, але Гонсало Ігуаїн не забив зараз цей дуже-дуже шалений момент. Дивимось повтор. Хороша передача, але як Гонсало не забив, я не знаю. Ну, Бущан зіграв на своєму рівні, знову показує, що головний тренер Динамо був правий, точніше Павло Березовський. І що ж, поки кутовий зараз йде подача, але Рюдігер вибиває головою м'яч. І не договорив про склад Динамо. Зліва грає в нападі Вербіч, справа грає Віктор Циганков і в центрі нападу грає Артем Бєсєдін. Головний тренер Павло Березовський. Схема на гру без змін 4-3-3. І, ну, як і тактика. Тому сьогодні команди вирішили не змінювати склади. Ну, гра така дуже активна. Мені подобається, що Ювентус атакує, що і Динамо атакує. Тобто, ну, дуже класно спостерігати, знаєте, за таким футболом. Це, знаєте, це не порівняти, коли ти дивишся матч, де ці нулі на табло і, ну, якось воно не дуже. Зараз з м'ячем кияни. Шапаренко проходив, але заробив кутовий. Віктор Циганков буде подавати. Циганков подача, але подача не вдала. Зараз буде Ювентус будувати, скоріш за все, свою атаку. Кріштіану Роналду. Тіаго робить передачу на Ігуаїна, але ну дуже засильно. Шабанов контролює ситуацію в захисті у київського Динамо. Якщо говорити про те, чи повезе командам в плей-офф вже, якщо, ну, в принципі, що Ювентус, що Динамо, вони вийдуть, ну, по-любому вже в плей-офф. Просто що головне питання на кого.
Тому що, знову ж таки, зараз небезпечно Ювентус створює знову моменти. Ну, неймовірна знову передача була. Просто, ну, просто цукерочка реально. Як не реалізувати цей момент, я не знаю. Але атака продовжується. Пауло Дібала може зараз подавати, але він тягне м'яч, але робить все-таки цю подачу. Рюдігер вибиває, але Гуадрадо на підборі. Гуадрадо робить передачу на Тяго. Тяго назад на Гуадрадо. Але втратили м'яч туринці. Зараз буде Динамо, до речі, будувати свою атаку. Нічого собі передача від Бєсєдіна. Віктор Циганков віддає на Буяльського. Буяльський назад на Сидорчука. Сидорчук віддає на Бєсєдіна. Бєсєдін зараз б'є з розвороту. Ну, але удар вийшов невдалий, але яка була чудова атака від Динамо. Зараз дуже небезпечно. Сидорчук віддав передачу, але Бєсєдін не зміг тільки пробити більш-менш вдало. Так, наче і передача вийшла від нього хороша на Циганкова, але продовження атаки не вийшло. 37-ма хвилина матчу, до сих пір рахунок у нас 0-0, але ну, це яскраві 0-0, тому що що Динамо, що Ювентус створюють моменти. Матіас Деліхт робить довгу передачу на Ігуаїна. Ігуаїн скидує на Роналду. Роналду хотів ще скинути п'яточку, але ну, це вже занадто, чесно, в цьому моменті. Тепер Динамо буде відповідати. Знову може бути небезпечно. Бен'ямін Вербіч. Проти нього вже двоє гравців Ювентуса, але він проходить. Віддає все-таки на Сидорчука. Сидорчук назад. Динамо грає обережно, це зрозуміло, тому що проти Ювентуса так і потрібно все-таки грати. Це нормально. Тамаш Кіндзьора, Буяльський. Віддає на Кіндзьору назад. Кіндзьора проходить зараз і може подавати. Подача, але ну, подача до рук. Чесно, нічого не додає арбітр до першого тайму, але перший тайм був дуже насичений. Мені він сподобався, не дивлячись на те, що рахунок в матчі поки що не відкрито. Насправді, я зрозумів таку річ, що зустрілися в нас сьогодні рівні команди, що Динамо, що Ювентус показують, що хочуть перемогти в цьому матчі. Бачимо, що у Динамо все-таки чуть більше ударів по воротах, 4 удари, 2 у ствір, у Ювентуса натомість 2 удари, 2 у ствір. Тобто поки що Динамо більше б'є, але і Ювентус атакує, в принципі, так само, як і Динамо. Тобто немає, знаєте, до чого причепитися все-таки. Тому в цьому плані, як то кажуть, все нормально. Переходимо ми до другого тайму, він вже розпочався.
Чуємо вболівальників Ювентуса, вони кричать «Юве, Юве», як тут не кричати? Бєсєдін зараз виходить, б'є по воротах, і Войцех Щесний неймовірний сейв зараз робить. Знов Динамо проривається через оборону туринського Ювентуса, хороша передача. Але Бєсєдін не зміг реалізувати момент, Щесний парирує цей удар. Зараз буде подача від Віктора Циганкова. Циганков подача, але зараз міг замикати Микола Шапаренко, якщо я не помиляюсь. Дуже хороший момент був, але не зміг Микола головою завершити цю подачу голом. Ось до чого я веду, друзі. Ну що ж, тепер Ювентус буде намагатися атакувати. Александро робить подачу, але подача вийшла невдалою, буде аут. Атака продовжується Ювентуса. До речі, небезпечно було зараз. Кияни відбиваються. Ну, атака продовжується тепер вже від Динамо. Бєсєдін віддає передачу на Вербіча. Вербіч віддає на Бєсєдіна. Бєсєдін, ну Бєсєдін далі вже віддав не дуже точно. І зараз Ювентус буде намагатися зробити атаку, але якби Ігуаїн зробив точну передачу, тепер у Динамо ця атака продовжується. Вербіч! Вербіч може бити по воротах, але Де Ліхт в захисті грає ну просто неймовірно. Ну, навіть немає, знаєте, до нього таких запитань, тому що він відіграє як треба. І, друзі, якщо поговорити про такий момент, зараз, поки зараз зроблю заміну, хотів би доторкнутися такої теми, дуже цікавої, що історію протистоянь цих команд в реальному футболі. Динамо з Ювентусом зустрічалися 6 разів. 5 разів була перемога за туринцями. Динамо, на жаль, в цих протистояннях не змогли отримати перемогу, але один раз зіграли в нічию, що, в принципі, теж виглядає достойно. Якщо говорити про те, коли останній раз команда зустрічалася, це був 2020 рік, сезон 2020-2021. Зараз, до речі, заміна відбувається Ювентуса. Замість Бентанкура виходить П'яніч на поле.
Тобто в цих двох матчах групового етапу Ювентус виграв 3-0 і 2-0. В першому турі 2-0, в п'ятому турі 3-0. І зараз Динамо продовжує атакувати. Динамо атакує і все-таки забиває гол 1-0 Микола Шапаренко. Забиває київське Динамо гол 1-0. Кияни попереду. Награли кияни на гол все-таки. Скільки створювали вже і в другому таймі. Ювентус якось в другому таймі трошки підсів. Напевно, що це і вплинуло на те, що Динамо забили цей м'яч. Здала оборона Ювентуса. Ну, не тільки оборона. Питання до опорного півзахисника, роль якого виконував все-таки Кіміх в цьому матчі. Ну, якось бути якось, ну, цю ситуацію контролювати. Ну і, звичайно, питання до захисників, які Шапаренка не накрили потрібним чином. І Шапаренко реалізував вже, ну, свій другий момент. Тому що перший момент, як ми пам'ятаємо, в нього був з кутового. Ну що ж, 1-0 попереду кияни. І зараз продовжується атака. Тепер же від Ювентуса. Пауло Дібала. Кіміх, Дібала. Гуадрадо. Дає передачу на Ігуаїна. Ігуаїн зараз з розвороту б'є. Гонсало, але буде кутовий для туринського Ювентуса. Хороша атака була від Юве. Саме що говорити про цю атаку, але на рівні зіграв Георгій Бущан в цьому епізоді. Буде кутовий, Тяго Алькантара буде подавати. Але віддає він на П'яніча. П'яніч. Зараз з м'ячем, але на фланзі робить подачу на Роналду, але Роналду не зміг дотягнутися до цієї подачі. Якось треба було все-таки якось точніше зіграти в цьому епізоді. Бачимо 82 на 85 по точним передачам. Тобто Динамо буквально трошечки випереджає туринців, ну але це дуже маленький відрив. 15 хвилин залишається у Юве, щоб зіграти в нічию в цьому матчі. Тому що якщо Динамо в сьогоднішній грі перемагає, Динамо офіційно буде займати першу сходинку. Ну а Ювентус вже буде точно займати друге місце, тому що, ну, Ювентус... Але атака зараз, Ювентус атакує, поки якраз говорив, ну і знову Георгій Бущан. Це що він сьогодні виробляє? Просто неймовірно. Я не знаю, як Ювентус ще не пробив цього воротаря. Я просто в шоці. Динамо тепер знову атакує. Бєсєдін віддає на Вербіча, але Ювентус відбивається. Зовсім мало часу залишається у туринців. Вербіч. Шапаренко, Миколенко. Віддає на Вербіча.
Сидорчук, Шапаренко, Циганков. Як розігрують динамівці, просто тікі-така якась і 2-0! Ну просто неймовірно. Браво, Динамо! Просто браво! Це було просто реально, чесно вам скажу, по-барселонськи навіть десь. Хоча я не вболівальник Барселони, але ну, це була чудова тікі-така. Навіть, знаєте, нічого сказати. Розвернувся, забив. Бєсєдін. Якось і Ювентус трошки поплив вже після першого пропущеного, хоча ось Ігуаїн мав момент, але не зміг його реалізувати Гонсало. І ось Динамо бере і відповідає. 2-0. Кияни просто перевертають все в Турині. І 2-0 на виїзді — це просто щось неймовірне. У Ювентуса дуже мало часу, щоб забити два м'ячі, але він ще є. Александро віддає на Тьягу, Тьягу на Алекса Сандро. Александро робить подачу, не дотягується Роналду до м'яча. І зараз вже Динамо спокійно контролює м'яч. Вже 89-та хвилина. Шапаренко віддає неточну передачу. І 2 хвилини арбітр додав до матчу. Роналду, Тьяго Алькантара. Можна віддавати, віддає на Роналду. Роналду б'є! Але Кріштіану не зміг забити в цьому моменті. Дуже хороша атака від Ювентуса. Сандро віддав хорошу передачу, але ну, Роналду розвернувся, наче, але удар не вийшов у португальців в цьому моменті. Розумію його розчарованість. Ну, ніхто не очікував сьогодні, що Динамо візьме просто все і переверне в цьому матчі. А так вони і зробили. Рюдігер, Тамаш Кіндзьора і все. 2-0. Вітаємо київське Динамо з виходом в плей-офф з першого місця. Павла Березовського вітаємо теж. Дуже круту гру показали кияни. Подивимося, як буде в плей-офф. Знову ж таки, буде непросто, але головне, знову ж таки, налаштуватися на плей-офф і показати свою найкращу гру, тоді воно все вийде. Ювентус я теж хочу привітати з виходом в плей-офф. Вже точно, я думаю, це вже буде друге місце. Тому від матчу Челсі з Інтером вже нічого не буде залежати. Ну, я маю на увазі друге місце. Тому Ювентус, можна сказати так, з другого місця виходить до плей-офф.
Ну, але теж буде туринцям непросто, тут головне налаштувати свою гру, а не зіграти якось в цьому матчі проти Динамо, коли маючи моменти і не забивавши, і Динамо просто, ну, наказало. А точніше покарало Ювентус за це і двома забитими голами. Щесний як міг рятував, ну але ж не все може Войцех Щесний рятувати, на жаль. Не все залежить від воротаря. Бачимо, що Динамо створювало дуже багато у другому таймі, але вони заслужили на ці голи по тим моментам, які були в другому таймі. Ювентус вже завівся після того, як пропустили перший м'яч, коли забив Микола Шапаренко. До речі, Віктор Циганков віддав гольову передачу. І Шапаренко реалізував свій другий момент в матчі, і ми його з цим вітаємо. Бачимо, нам навіть в такому ракурсі показують дуже такому цікавому, тому що і показують, як Циганков віддавав цю передачу. Ігуаїн створив цей момент якраз теж небезпечний, коли Бущан врятував. Дуже хороший сейв зробив. Далі на 80-й хвилині Гонсало Ігуаїн. Ну, сьогодні Гонсало Ігуаїн дуже багато створив, але Бущан рятував сьогодні неймовірно теж. І це я би теж відмітив. Я думаю, що гра його теж відмітила в цьому аспекті. І 85-та хвилина, бачимо, Бєсєдін забив з передачі Віктора Циганкова. Неймовірний гол від Артема. Він і в груповому етапі, ми пам'ятаємо матч, якщо я не помиляюсь, це було в матчі чи з ПАОКом, чи з ПСЖ, але де Бєсєдін дуже сильно розігрався. Бачимо статистику: 5 ударів, 4 ствір у Ювентуса за матч, у Динамо 8 ударів, 5 ствір. Тобто Динамо в другому таймі дуже сильно прибавили, точніше додали. Ювентус навпаки якось, наче після першого пропущеного вони додали в аспекті атак, але не вистачило реалізації. І ось головні питання в мене є до Гонсало Ігуаїна, який сьогодні, бачимо, отримав 4,5. Ну, це, як по мені, все-таки занизька оцінка, 5,0 було би оптимально. Ну, але гра вирішила взагалі якось занизити йому оцінку. Ювентус взагалі бачимо дуже багато п'ятірок. Гра вважає, що сьогодні Ювентус матч провалив. Ну, окрім Де Ліхта. Хоча я би відзначив би сьогодні і Щесне, чому йому поставили 5,0. Я не розумію, чесно, гру в цій ситуації. Я би чесно, ну і Де Ліхта би теж відмітив. Він сьогодні в захисті дуже добре відіграв. Ну, на жаль, напад і півзахист якось, ну, не зміг бути в цій гармонії такій.
щоб зіграти цей матч і зіграти на перемогу. Якщо говорити про Динамо, Бущан 7-0, я би йому 7,5 поставив сьогодні. Неймовірний матч від Георгія. Можливо, це, напевно, і кращий матч за весь груповий етап, що так говорити. Бачимо, Шапаренко сьогодні поставили 7-0 за важливий забитий гол, за передачі. Ну, сьогодні був дуже активний, тому 100% заслужено. Бачимо, Циганков 7,5 отримав. Дві гольові передачі. Неймовірний матч видав Віктор. Відкрився навіть як для мене, як коментатора з іншої сторони. Як і Артем Бєсєдін, теж отримав 7,5, віддавав передачі сьогодні, багато забив гол. Ну, він на протязі всього групового етапу себе показував дуже впевнено. Тому в цьому матчі це було не виключення. Що ж, друзі, ось така вийшла гра, дуже активна, дуже цікава. Я хочу сказати дякую командам за цю гру, дякую тренерам, що налаштували. Вітаю ці команди з виходом в плей-офф. І ми вже побачимо, як вони налаштуються на цей такий теж важкий, непростий етап, як чвертьфінал. Тож, зустрінемося з вами вже в останньому матчі сьомого туру. З вами був я, Владислав Фуринець, і до зустрічі. Па-па!